На календарі 21 квітня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 54 хвилини, захід о 19 годині 48 хвилин. Тривалість дня 13 годин 53 хвилини. Місяць у Козерозі, йде 22-га місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Юлія, Іларіон, Іван, Родіон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 21 квітня вшановується пам'ять святих апостолів Іродіона, Агава, Руфа. Наші пращури примітили, якщо схід на Руфу ясний, то літо буде хорошим, якщо похмуро, то літо буде поганим, а якщо туманно, бути влітку негоді. Якщо буде теплий вітер і тиха ніч, літо буде спекотним і сухим. А зараз якою буде погода 21 квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день буде хмарним. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Вітер південний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 32%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 4-7 градусів тепла і вдень температура майже не зміниться, стовпчик зупиниться на позначках 4-9 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 5 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-11 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 28 градусів тепла була зафіксована у 1950 році, а мінімальна – 1 градус морозу у 1953 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 21 квітня? Овни. Життєвий потенціал знижений, що може призвести до проблем зі здоров'ям, несприятливе розташування зірок, особливо це стосується чоловіків-овнів. Сьогодні ви можете відчути головні болі, болі в колінних суглобах, загострення хронічних захворювань. Тельці. Ймовірність фінансових втрат або невдач в сфері професійної діяльності дуже велика. Ділові операції будуть не дуже складними, але зате і не принесуть ніякого прибутку. У другій половині дня необхідні відповідальність та протистояння спокусам.
Близнюки. Вкрай несприятливий день, пов'язаний з обманами та переслідуваннями, не виключені приховані пастки, поставлені вашими недругами. У цей день не плануйте зустрічі з друзями і не сперечайтеся ні з ким. Раки. Ймовірно, досягнення великого успіху в різних ділових операціях. Вони будуть не дуже складними і в той же час прибутковими. Сьогодні вам можуть зробити вигідну ділову пропозицію, від якої не слід відмовлятися. Незабаром все буде добре. Леви. Життєвий потенціал знижений, що може призвести до проблем зі здоров'ям. Якщо сьогодні на роботі вам запропонують з'їздити у відрядження, відмовтеся, вірогідні аварія або великі фінансові втрати. Прогрес у справах може наштовхнутися на нездоланні перешкоди, і вам доведеться рішуче кинутися назустріч невідомості і навіть принести певну жертву в ім'я спільних інтересів. Діви. Якщо у вас в планах нова справа, відкладіть її, інакше постійно будете відчувати, що ваші зусилля марні. Планети радять не втручатися в хід подій. Можливо, тоді більша частина неприємностей зникне сама собою. Потрібно бути уважним до витрат. Терези. Сприятливий день. Він буде відзначений тенденцією до підвищення життєвої енергії, творчих здібностей, інтуїції. Сприятливий період для планування відпусток, нових справ, поїздок і ділових відряджень. Можливо, сьогодні вам вдасться вирішити ті проблеми, які здавалися вам нерозв'язними. Скорпіони. Небезпечний день, пов'язаний з травмами, хворобами, аваріями. Вашим порятунком буде швидкість реакцій, спритність і обережність. Інакше ви можете потрапити під чужий вплив. Сильний і небезпечний супротивник підпорядкує вас своїй волі. Стрільці. У цей день не плануйте зустрічі з друзями і не сперечайтеся ні з ким. Сни можуть виявитися пророчими. Павуки-комахи уві сні до неприємностей або тяжкої хвороби знайомого. Козероги. Вкрай неблагополучний день. Події найближчим часом будуть розвиватися не зовсім так, як ви цього хотіли. На жаль, вплинути на їх хід вам навряд чи вдасться. Планети радять не втручатися в хід подій. Велика частина неприємностей зникне сама собою. Водолії. Сьогодні постарайтеся завершити старі справи і покласти край давнім суперечкам з родичами. Дрібні сварки можуть розростися до великого скандалу, не виключений розрив усіляких відносин. Риби. День обіцяє бути сприятливим у всіх відносинах. Можуть відбутися несподівані зміни у вашому найближчому оточенні або у фінансовій сфері. Людина, яка знаходиться поруч, здатна допомогти вам позбавитися від незрозумілої тривоги. Буде краще, якщо ви прислухаєтеся до його порад. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!